Лебедики, як ви встигли зрозуміти, мені не дуже сподобався Fallout два. До цього я ще жодного разу не проходив цю гру повністю. Є декілька сумбурних спогадів про квести у Модоку, але далі цього моменту я так і не спромігся пройти. Тож, на відміну від більшості гравців-ветеранів, чиє сприйняття затьмарено сильним почуттям ностальгії, я входив у цей всесвіт із вже сформованим смаком, дорослим критичним мисленням, без завищених очікувань, але й без бажання поставитись до гри поблажливо. Моя думка про Fallout два є дуже непопулярною, бо я вважаю, що саме з цієї гри і почався занепад всієї серії. Чому, спитаєте ви? Коротка відповідь: Fallout два це непогана гра, але вона так і не змогла стати продовженням оригіналу тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, і натомість сиквел став чимось іншим. Чим саме? Ха, пристібайте паски, лебедики, бо я відвезу вас у далеке минуле. Саме там і знаходяться метастази тієї хвороби, на яку хворіє всесвіт Fallout у його теперішньому вигляді.